По Google, шопінгу і Facebook. Перше, потрібно підготувати сайт до реклами. Ти вже трошечки назвав про сервісні сторінки, про це все. Що взагалі потрібно, щоб стартанути рекламу в Google товарну?
Ну, перше, якщо мова йде взагалі, у вас нічого немає, сайт, інтернет-магазин. Реєструємо аккаунт в Google реклами для того, щоб запустити саму рекламу і налаштувати. Для того, щоб запустити саме товарну рекламу, треба зареєструвати Merchant Center, додати туди фіди товарів, чи це вручну, чи це з допомогою інтернет-магазину, неважливо.
Що потрібно, вибачте, я буду тебе трошки перебивати просто.
Додаємо товари. Так. Так, так.
Що потрібно для того, щоб зареєструвати аккаунт Google?
Для того, щоб зареєструвати аккаунт Google, ви можете бути фізичною особою, підприємцем, так званим ФОПом, юридичною особою, це неважливо. Потрібно надати документи, тобто такі як прописка, ну, наприклад, фізична особа, прізвище, ім'я по батькові, адреса прописки, номер телефону і платіжні дані, як ви будете платити, чи це буде рахунок, чи це буде карта, до прикладу. Якщо це юридична особа, там платіж по рахунку, вам потрібно буде дати дані ваших документів і так далі. Можливо, згодом зараз Google вводить таку процедуру, як підтвердження рекламодавця. Вам потрібно буде підтвердити ваш платіжний профіль, тому ці дані потрібно вводити коректно, для того, щоб потім у вас не було проблем з тимчасовим блокуванням. Зареєстрували обліковий запис. Після цього з'єднуємо ці всі інструменти, як ваш сайт, Merchant Center, додаємо товари. Товари додали, налаштовуємо товарний, товарний тип реклами в Google. Чи це Performance Max, який взагалі всі інструменти використовує, чи це просто товарна.
Так, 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 стоп, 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 стоп.
Так, задалеко забіг.
Задалеко ти забіг. Google Merchant Center. Що потрібно для реєстрації?
А, для Merchant Center потрібно основне домен сайту, що він був на H T T P S. Без H T T P S ви його не зможете підтвердити. У вас має бути доступ до сайту, щоб ви підтвердили своє право власності на нього. Це може бути, наприклад, доступ через, ну, тут вже нюанси, через тег-менеджер, через там реєстратора доменних імен і так далі. Це нюанси. Тобто підтвердити власність на домен, підтвердити номер телефону і внести основні дані. Це домен сайту, адреса сайту, логотип, додати товари, додати сервісні сторінки про умови доставки і оплати і повернення, обміну товару. І цього достатньо для того, щоб у вас Merchant Center пройшов модерацію.
Добре. У нас є тепер Google реклама, Merchant Center, ми платимо, оплачуємо гроші.
І сайт.
Принцип взагалі і сайт. Принцип роботи тої реклами. Як вона виглядає?
Принцип роботи. З допомогою вашого інтернет-магазину ви завантажите так звані товари. Товари можна завантажити як вручну, але цього не рекомендують робити, якщо у вас багато товарів.
Для цього використовуються так звані фіди товарів. Вони формуються автоматично в більшості на різних платформах е, сайтів. Ви завантажуєте їх, і Google, е, замість того, щоб ви для кожного товару писали оголошення, він бере ці атрибути товарів, такі як картинка, title, тобто заголовок товару, де включається там бренд, е, наприклад, iPhone п'ятнадцять Pro Max. Так? Ось це title, description, коротенький опис, ціна товару і посилання на карточку товару. Цього достатньо для того, щоб ці всі товари згрупувати і запустити їх в рекламу. Коли користувач пише в пошуку, наприклад, iPhone п'ятнадцять Pro Max, він бачить ваш магазин, вашу ціну, вашу, ваші картинки, які ви підібрали цього товару, і переходить на ваш сайт. Після цього вступає в дію, як ви пропрацювали ваш сайт, чи він дійсно конвертує, чи зацікавили умови, чи ви там всі характеристики розкрили і так далі. І тоді він зможе, а, відгуки ще, немало важливо, що зараз грає роль на ринку. І тоді він зможе замовити ваш товар. І далі вже вступає відділ продажу, як він продає цей товар і так далі. Ось такий короткий шлях.
Добре, дякую. Дякую. Шлях <laughs> дуже короткий, але, якщо чесно, якби то почув, то я б вже не хотів дуже запускати інтернет-магазини.
Короткий.
Насправді, типу, все дуже легко, але треба просто звернутися до професіоналів, які то робили не перший раз. Тому що багато нюансів, типу, сторінки, які треба врахувати, просто забанить аккаунт і всі зусилля піде нікуди. Моя порада – знайдіть професіоналів,
<laughs>
та, і, власне, у вас все буде добре.
Саме реклама.
І, по-перше, переконайтесь, що у вас хватає маржі. Тому що якщо не хватає маржі, то такий вид, як товарна реклама, як в Google, так і Facebook, так і на Індек, і O L X, наприклад, може і не працювати для вас. Добре, ми поговорили, ми поговорили безпосередньо.
Просто багато початківців, бізнесменів думають, що в них є маржа, там тридцять відсотків, вони просто публікують сайт і він буде продавати. Такого, в принципі, можливо, комусь везе, але такого не буває.
Ну, давай так, у нас, у нас є реальні клієнти, які мають маржу тридцять процентів, але тут проблема в чому заключається?
Є.
Великий оборот.
Так.
Якщо ви е, повертаєте, є така штука в маркетингу, яка називається коефіцієнт повернення інвестицій. ROMI, ROI і так далі. Ну, давайте про Ви потратили на рекламу сто тисяч, заробили п'ятсот, от ваш ROMI п'ятсот процентів.
Угу.
Тепер питання з того, то ви потратили тільки на рекламу.
Грязними.
Так, так. А тепер питання, скільки ви потратили на товар, який ви продали, скільки там лишається, оренди офісів, всі відділи, типу. І якщо у вас процент маржа тридцять процентів на товар, то вам просто немає сенсу запускати товарну рекламу з маленьким бюджетом. То просто не окупиться. Як додаткове джерело так, типу, як основне, навряд чи.
Так.
Добре, давай проговоримо про цільову аудиторію, сегментацію, вибір, взагалі, як воно працює в товарній рекламі. Давайте так попроще, типу, щоб далеко не заходити. Значить, товарна реклама працює по ключам. Людина вводить категорію товару, наприклад, телефон, бачить товарні пропозиції і пошукові пропозиції. Можуть бачити і товарні, і пошукові, там і там можна налаштувати. Людина вводить назву конкретного товару, бачить ваш конкретний товар, ціну, прайс, переходить на сайт, тільки тоді ви платите Google. Ціна формується від аукціону, ви можете заплатити або чотири гривні, або двадцять копійок, типу, все залежить від е, кількості конкурентів, які рекламуються по цьому товару. Він переходить на сайт, тільки тоді ви заплатили, і вже від сайту залежить, скільки людей купить товар. Від тої ціни, яка є на сайті, від оформлення карти товару, е, від наявності розстрочки, цього всього. Що стосується взагалі, де можна розмістити товарну рекламу в Google? Значить, пошук, як картинками, так і текстом. Значить, сайти-партнери Google, такі як Укрнет, і там їх ще сотні тисяч, о ел ікс, в форматі такої картинки, там, де введений товар, є прайс на цей товар.
O L X,
Де ще можна розмістити? На Ютубі, Ютубі, в Gmail, ну і, власне, в Viber також можна через Google.
YouTube, в Viber тому ж самому. Так.
Прикольно. От, е, от такі можливості є. Google запускаєте, ми конкретно вам, ну, спеціалісти або ми, ми робимо так. Конкретно ви потратили, конкретно ви заробили, чи хватає вашої маржі, хватає, збільшуємо бюджети, максималізуємо прибуток. Прибуток е, наш, значить, е, наш, наша зацікавленість в тому, щоб у вас було якомога більше бюджет, щоб ви покривали наші комісійні, покривали е, маржу, маржа покривала комісійні і бюджет Google. Е, ваш інтерес в тому, щоб у вас реклама працювала якомога краще і розвивала ваш бізнес. Це краще в моменті заробляли якомога більше грошей. Це для нас рахується краще. Добре. Е, що стосується Facebook, як там все працює? Instagram, дивіться, Instagram товарна реклама, там немає карт товарів в Instagram. Але можна робити в сторісі і в стрічці новин рекламу. Про неї ми не будемо говорити, бо це такий нішевий, не то що нішевий. Багато людей продають, але просто ми зібралися конкретно про товарну рекламу, конкретно про ROMI. Тому сьогодні цю тему опустимо. Давайте поговоримо безпосередньо. От Facebook, Андрій. Від спочатку, але давай так, не, не жени, не всі тут знають про маркетинг.
Добре.
Е, ну, типу, не всі працюють з тим кожного дня, по-простому.
І так, платформою Facebook всі користувалися. Отож, для того, щоб запустити рекламу в Facebook, з простого, вам потрібно мати бізнес-сторінку. Це перше, що ви маєте розуміти. Є різниця між вашим профілем і бізнес-сторінкою. Також друга, ще, другий ще варіант є, це бізнес-група, так звана, так звані групи. Групи і бізнес-сторінки ви можете рекламувати. Отож, у вас є бізнес-група, яка називається, наприклад, брендовою назвою вашого магазину. Є, створили.
Для того, щоб запустити саме товарну, то це перше.
Давай, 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 вибач, що я переб'ю. Мене звати Володимир, типу, я маю компанію, я керую компанією Guild of Marketing.
Угу.
Відповідно, мене звати Володимир, я маю профіль Володимир і маю групу Guild of Marketing. Так само вас. Вас звати там Сергій, у вас є магазин е,
Айфончик.
айфончик. Відповідно, ви Сергій, являєтесь адміністратором бізнес-сторінки, просто сторінки, який називається айфончик.
Так.
На сторінці айфончик має бути логотип, опис тим, що займається ваш бізнес, і пости цільові, типу, які пояснюють рід вашої діяльності.
Так, так. Це основне те, що має бути наповнено. Там, звичайно, є інші можливості там доповнити відгуки і так далі. Це вже інше питання. Отож, у вас є бізнес-сторінка. Далі вам потрібно мати рекламний аккаунт. Він видається, якщо не заходите далеко, на кожного користувача, як на Сергія, власний рекламний аккаунт, тобто на власний профіль. Рекламний аккаунт є. В ньому ви можете створювати різні типи рекламних кампаній. Які є види, не будемо повторюватись, мова зараз у нас йде про товарну рекламу. Для того, щоб запустити товарну рекламу, в Facebook є аналог так званого мерчант-центру, як в Google, він називається Commerce Manager. В цьому Commerce Manager треба внести так само цей фід, який формується у вас з сайтом, або вручну ввозити ці товари. Ви вносите ці товари, і тоді ви маєте можливість запустити цей тип реклами, товарна, товарна реклама в Facebook. І далі вже вступає в налаштування такий процес, як аудиторію підібрати. Аудиторію, куди ви будете показувати вашу рекламу, які в них інтереси і так далі. Тому що відрізняється Facebook від Google в більшості тим, що тут налаштовується все на аудиторію. Тобто цільова аудиторія, так званий сегмент, на який ви будете налаштовувати рекламу. Це там, наприклад, тільки Київ або в радіусі там двадцять кілометрів від якогось торгового центру, умовно кажучи. Люди, які, наприклад, батьки з дітьми, як сьогодні ми повторювались, так, з дітьми до скількох років. Цю всю інформацію ви можете налаштувати і таргетувати саме на неї. Вік, стать, інтереси і так далі. І виділяєте бюджет на це. Запускаєте, і товарна реклама в Facebook виглядає як? Ви можете додати декілька товарів, згрупувати їх, або певні категорії товарів, або всі товари запустити. І відображається вона в стрічці новин, в в маркетплейсі самому Facebook, якщо ви користуєтесь додатком, ви знаєте, де він знаходиться посередині, в сторісах і так далі. Частково воно вже починає працювати в Instagram, але цю модерацію пройти можуть не всі і не скрізь воно показується. Я думаю, що за кордоном ви бачите цю інформацію, цю рекламу, а от в Україні вона ще не запущена, хоча дозволена.
Ось таке питання, типу, з аудиторії, я от прям бачу, як хтось пише цей коментар.
Так. Угу.
Google, ясно, типу, ключове слово, ввів пошук, типу, погнали.
Так.
Facebook, як знає, що я хочу.
Ну, Facebook не те, щоб знає, що ви хочете. Ви маєте знайти вашу цільову аудиторію, тобто ви маєте тестувати аудиторії, на кого ви націлюєтесь. Тобто це батьки з дітьми, там.
Давай, Лод, добре, та, та, та. Це все ясно, це все ми знаємо. От тут маленький інсайт. Списки ремаркетингу в Фейсбуці для товарної реклами.
Ти з козирів зайшов зразу.
Так, ті, хто, ті, хто розуміють, про що я говорю, використовуйте, загугліть, там, не знаю, подивіться наші ролики і просто маєте Google, який працює, списки ремаркетингу Facebook, погнали. Коротко. Добре, які можуть виникнути, які можуть виникнути проблеми з цими всіма системами? З Фейсбуком які можуть виникнути проблеми? Запустили, він не працює.
Найбільша?
Так,
Найбільша проблема так. Запустили, не працює. Окей, далі.
ну, це що таке, півбіди, то можна виправити.
Блокування. Блокувати можуть абсолютно все. Як вашу бізнес-сторінку, як ваш рекламний аккаунт. Commerce Manager товари можуть не пройти модерацію, тому що вони мають відповідати певним правилам компанії Google. Вони не завжди, вони, точніше, вони описані стандартно, стандартними фразами. Ваші товари навіть можуть їх не порушувати, але потрібно подавати апеляції і так далі. Це все затримки, це все бізнес-процеси, ну, це все впливає на продаж. Тут призупиняється ваша реклама. Тобто блокування сторінки, рекламного кабінету, комерц-менеджера і взагалі блокування вашого профілю в Facebook, Instagram.
Добре, давай так, знову ж таки, та проблема.
Це найбільші проблеми, я б сказав.
Рішення є якісь. Якщо заблокували рекламний аккаунт, просто я вам підкажу, створіть новий, наприклад, поки розбираєтесь <laughs> зі своїм. Якщо заблокували сторінку, треба розблокувати. При оформленні заповненні сторінки вказуйте існуючі дані, як свої, так і компанії. Якщо ви ФОП при реєстрації Meta Business Suite, вказуйте ФОПа, бо при блокуванні вам потрібні будуть документи. Якщо ви вказали там не існуючі товки, то відповідно з розблокуванням можуть бути нюанси. Давай тоді проговоримо моменти, моменти, які стосуються безпосередньо Гугла, які там є нюанси.
З блокуванням Google?
Угу.
З блокуванням Google ми вже проходили сьогодні по Merchant Center, ви можете перемотати дещо там, знайти інформацію. А якщо мова йде про Google, є ж блокування також і Google Ads реклами. Тут може бути багато варіантів, через що блокують аккаунти Google реклами. Перший, який вже сьогодні називали, це підтвердження рекламодавців. Google зараз перевіряє всіх рекламодавців. Коли ви реєстрували кабінет Google реклами, вказуйте вірно дані, які ви можете підтвердити. Особиста рекомендація. Наступне – це блокування так, в платіжному профілі.
В платіжному профілі.
Е, наступна рекомендація – це не порушувати правила розміщення реклами, вони є прописані. Тобто оголошення ваші мають містити вірну, коректну інформацію, картинки товарів, не мають бути, наприклад, там водяні знаки і так далі. Це все також прописано. Ваші товари, особливо доповню, не мають містити таких слів, як копія і так далі і тому подібне. Якщо це, наприклад, підробка, цього не бажано робити, через це блокують аккаунти зразу, і їх ви, в принципі, не зможете відновити, поки не видалите ці товари. Це найкращий варіант. Можуть блокувати, ну, є різні багато причин. Обхід системи, не буду їх називати, тут коротко входить.
Самий жорсткий який? Обхід системи.
Ну, я б саме жорстким назвав так обхід системи. Поясню, чому вони самі жорсткі. Тому що ніколи, що, що Facebook, що Google не називає вам чітку інформацію, а чому саме вам заблокували аккаунт. Можливо, ви щось на сайті не те вказали, в рекламі. Вони зразу блокують аккаунт. А далі вже розбирайтеся, ваша реклама призупинена, товари ваші не продаються. І якщо у вас тим більше був запущений тільки один інструмент, і його заблокували, ви самі розумієте, що у вас бізнес зупинився. І ви несете збитки.
Ну, тому ми рекомендуємо всім, власне, тим, хто працює з інтернет-рекламою, запускати клієнтам, або запускати собі, або, ну, власне, запускати не декілька джерел: Facebook, Google, Instagram,
Органічне просування.
органічне просування обов'язково, емейл-розсилки, реклама в Telegram-каналах, реклама в блогерах. Все залежить від вашого бюджету. Якщо у вас на рекламу в місяць двадцять тисяч, то ви сильно не розженетесь, скажу вам чесно. Якщо у вас на рекламу в місяць близько мільйона, тестуйте різні, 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 різні джерела. Ви будете, ваша компанія буде суперстабільна. Якщо з якимось джерелом буде негаразди, такі як з Google заблокували Merchant Center, за рахунок іншого джерела ваша компанія не стане. Ви зможете працювати далі, продавати продукцію.